Відпрацювання практичної навички годування пацієнта через назогастральний зонд. Заходимо на робоче місце, наш робочий маніпуляційний кабінет. Кабінет до цього прибраний, пропрацьований. Змінюємо одяг, змінюємо взуття і проводимо звичайне миття рук. Для цього перевіряємо, знімаємо з рук усі прикраси, перевіряємо руки на наявність подразнень порізань, якщо такі є, то заклеїмо лейкопластиром. Проводимо звичайне миття рук. Для цього ми змочуємо руки під проточною водою, набираємо достатню кількість миючого засобу, приблизно один мілілітр, і е, кожен рух повторюємо не менше десяти разів. Так. І змиваємо миючий засіб наших рук під проточною водою. Беремо серветку, одну паперову серветку, промокаємо спочатку одну руку, серветку відправляємо відходи категорії А. Далі беремо іншу паперову серветку, також е, промокаємо іншу руку. І якщо у нас гвинтовий кран, кран, то останньою серветкою ми закриваємо наш гвинтовий кран, серветку відправляємо відходи категорії А. Чистими руками одягаємо маску. Беремо лист лікарських призначень, бачимо, що нам потрібно е, здійснити харчування пацієнта через зонд. Ми беремо цей листок призначень і з ним йдемо до палати пацієнта. Ми вітаємося, представляємося, говоримо про хід майбутньої маніпуляції і говоримо про те, якщо пацієнт у свідомості, беремо у ньому згоду. Якщо пацієнт без свідомості, то ми згоду повинні отримати у родичів пацієнта. Якщо пацієнт у свідомості, ми повідомляємо, чим ми будемо його годувати, а саме капустяним відваром. І говоримо нашому пацієнту, що ми повернемося до нього через п'ять хвилин. Повертаємося на своє робоче місце і готуємо нестерильний матеріал. Для цього ми перевіряємо наявність робочого фартуха медичного працівника, церати, пелюшки, корнцанга антисептика, перекис водню, кип'ячена вода або е, кип'ячена вода. Далі сам капустяний відвар у кількості триста мілілітрів, ємність підігріта на водяній бані до температури тридцять шість тридцять сім градусів, е, ножиці, е, сам зонд або катетер перевіряємо на герметичність і термін придатності. Далі шприц Жане у мене, на жаль, немає, але умовно шприц Жане на ємністю сто мілілітрів також перевіряємо на, ная... на герметичність та строк придатності. Шприц на десять мілілітрів також перевіряємо на герметичність упаковки і на термін придатності. Перев'язувальний матеріал і е, наявність стерильного лотка та пінцета або у крафт-пакеті ми беремо його зі стерильного столу. Е, також наявність стерильних гумових рукавичок і всіх дезрозчинів. Далі, після підготовки нестерильного матеріалу ми, підхо-, ми переходимо до готування стерильного матеріалу. Для цього ми одягаємо робочий фартух. Вибачте, в мене не фартух, а такий як халат, але я вдягаю Ми одягаємо фартух для того, щоб не забруднитися під час того, як будемо годувати нашого пацієнта через зонд. Так, одягнули цей. І обробляємо руки згідно сімсот дев'яносто восьмим наказом. Беремо три мілілітри антисептика і втираємо антисептик у шкіру наших рук до повного його висихання. Далі беремо корсат, виймаємо наш стерильний лоток із крафт-пакета. Крафт-пакет відправляємо у відходи категорії А. Беремо пінцет з лотка і накладаємо перев'язаний матеріал. Нам потрібно буде чотири марлевих серветки. Так, є. І залишаємо їх у лотки сухими. Далі переходимо до е, відкривання шприцу Жане. Для цього ми беремо шприц, ножницями зрізаємо верхній край, е, упаковку, е, це, що зрізали, відправляємо в відпрацьований матеріал. Пінцетом дістаємо шприц Жане у лоток. Упаковку від шприца відправляємо у відходи категорії А. Далі відкриваємо так само шприц на десять мілілітрів, поршнем доверху відкрили і е, кладемо шприц у лоток, а упаковку від шприца відходи категорії А. Е, далі. І залишається нам відкрити е, наш зонд або катетер. Для цього ми беремо упаковку. Ой-ой-ой. Зрізаємо верх упаковки, від, від, викидаємо у відпрацьований матеріал і обережно пінцетом виймаємо катетер, кладемо у лоток для, обережно для того, щоб він весь помістився в лоток. Так, упаковку відправляємо у відходи категорії А. Все. І з цим всім ми йдемо до нашого пацієнта в палату. Перед тим, знову ж таки, потрібно зробити антисептичну обробку рук. Беремо три мілілітри засобу, проводимо антисептику до повного висихання антисептику в наших руках. І одягаємо стерильні гумові рукавички. Перша за відворіт. Друга з-під відворіт. Так, є. Далі. У палаті нашого пацієнта ми повинні також його е, накрити спочатку цератою, а потім пелюшку, для того, щоб пацієнт не забруднився. Все, спочатку втягаємо на нього церату умовно. Отак от. А потім пелюшку.
Так. Все, все. Далі ми беремо пінцетом серветку і у неї кладемо заокруглений кінець нашого зонда. І ми повинні виміряти відстань, на яку будемо занурювати зонд. Значить, перша, не торка, значить, перша мітка буде від мочки вуха до переносиці. При цьому ми вимірюємо, але не торкаємося ні одягу нашого пацієнта, ні, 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 ні шкіри. Зараз, вибачте. Так, да. Значить, перша мітка ми відміряємо від мочки вуха до переносиці. Друга мітка у нас буде, получається, від е, верхнього ряду росту зубів до пупка. Другу від, мітку ми відмічаємо від, там, де, від першої. Так, все ми відміряли. І для кращого проходження нашого зонда ми змочуємо заокруглений кінець у привареній воді. Приподнімаємо кінчик носа нашого пацієнта і починаємо вводити наш зонд пацієнту. Якщо при цьому е, наш пацієнт починає задихатися, кашляти, синіти, це значить, що ми потрапили у дихальні шляхи. Якщо це так сталося, то ми негайно виймаємо зонд. Якщо ж все добре, ми вводимо зонд до першої відмітки. У мене, вибачте, все умовно, тому <laughs> до першої відмітки ввели. Далі накручуємо серветку на палець. Просимо нашого пацієнта відкрити рот і, притискаючи зонд до нижньої стінки, вводимо далі наш зонд, щоб він потрапив у стравохід. Ввели, ввели до другої відмітки. Все. Серветку ми відправляємо у е, дезрозчин, тому що був у контакті з пацієнтом. Далі нам потрібно, вибачте, я так покладу, тому що в мене лялька, <laughs> рот не, не, не прохідний, е, ніс не прохідний. Тобто, далі ми повинні перевірити, де знаходиться наш зонд. Для цього ми беремо е, пінцетом, достаємо з лотка шприц на десять мілілітрів, набираємо повітря, приєднуємо до зонда і вводимо повітря. Якщо пацієнт відчуває е, повштовхувально-подібні такі звуки у е, шлунку, і якщо відчуває бурчання, значить ми потрапили у шлунок, і е, це означає, що зонд там не в стравоході не, е, не перевернувся. Далі шприц відправляємо у е, відпрацьований матеріал і переходимо до самого годування нашого пацієнта. Переходимо до годування нашого пацієнта. Для цього ми а, дістаємо шприц Жане на сто мілілітрів, набираємо капустяний відвар Приєднуємо шприц Жане до зонда. Вибачте, в мене так, бо в мене не, не лялька, на жаль, не, не прохідний в неї стравохід. Приєднуємо до зонда і помаленьку вводимо сто мілілітрів нашого капустяного відвару через зонд. При цьому кожен раз питаючи нашого пацієнта, як він себе почуває, якщо він у притомності. Ввели. Так ми робимо тричі, тому що нам шприц Жане розраховано сто мілілітрів, а капустяного відвару нам потрібно ввести триста мілілітрів. Тому ми робимо так тричі. Далі, після цього ми набираємо у шприц п'ятдесят мілілітрів кип'яченої води і так само вводимо в зонд. Це робиться для того, щоб промити зонд та проштовхнути залишки їжі до шлу... Ой, вибачте. Це робиться для того, щоб промити зонд від залишків їжі і проштовхнути залишки їжі до шлунок нашого пацієнта. Так, закінчили. Шприц кладемо у лоток. Якщо нам потрібно декілька буде після цього ще раз годувати нашого пацієнта, ми можемо прикріпити зонд до щоки лейкопластирем або за булавочку до комірця одежі нашого пацієнта. Так, якщо харчування у нас було одноразове, то ми за допомогою рушника, ніби витираючи зонд, виймаємо зонд із стравоходу нашого пацієнта. Так, кладемо лоток. Забираємо рушник, питаємо нашого пацієнта, як він себе почуває, звільняємо його від церати. Якщо все добре, ми залишаємо нашого пацієнта у палаті і самі приступаємо до дезінфекції. Отже, після харчування ми приступаємо до дезінфекції. Тобто церата, якою вкривали нашого пацієнта, і наш робочий фартух ми з періодичністю п'ятнадцять хвилин витираємо їх серветкою, змочені у нуль цілих дві десятих відсотка дезактив. Так, є. Е, рушничок ми відправляємо у дезкамеру для обробки. Далі. Е, беремо шприц, який знаходиться у перекисі водню, набираємо дезрозчин і промиваємо катетер зсередини. Промили, шприц відпрацьований матеріал. Катетер ріжемо на декілька частин і відправляємо у дезрозчин. Далі, е, шприц Жане, вибачте, шприц Жане ми промиваємо спочатку дезрозчин, набрали, набрали, випустили, набрали і в розібраному, в розібраному вигляді ми замочуємо його у нуль цілих дві десятих відсотка дезактив на одну годину. Е, далі, невикористаний перев'язаний матеріал ми відправляємо на відходи категорії А. Лоток зі пінцетом ми, ми відправляємо у дезрозчин на одну годину. Робочі рукавички, робочі рукавички знімаємо робочою поверхнею всередину, відправляємо у дезрозчин. Проводимо антисептику рук.
Так. До повного висихання нашого антисептику. Руками знімаємо маску, відправляємо її у відходи категорії А і робимо відмітку в листку лікарських призначення про проведену маніпуляцію. Все, дякую.